Друзі, всіх вітаю на каналі М Т. У цьому відео ви дізнаєтесь, як вивести токени Dogs з телеграм-бота на криптобіржу, де ви зможете їх легко продати та вивести гроші собі на карту. Раджу додивитись це відео до кінця, щоб ви все правильно зробили, адже якщо зробите помилку, то можете втратити всі свої токени. Тепер давайте ближче до справи. Якщо раніше можна було вивести токени прямо на біржу, то зараз такої можливості вже немає, а є більш складніший варіант. Але не переймайтесь, я вам зараз покроково все покажу. Від початку до продажу токенів на біржі. Спершу заходимо в додаток Dogs і бачимо велику білу кнопку «Підключити свій гаманець і заклеймити токени». Але майте на увазі, що кнопка клейму може бути не у всіх, вона поступово з'являється. У мене її також не було. І що я робив? Я заходив кожні тридцять хвилин та оновлював бота, натиснувши сюди. І потім вона у мене з'явилась. Натискаємо на неї і спершу підключаємо свій тон-гаманець. Якщо у вас вже підключений гаманець, його адреса відобразиться тут. Або ж можна прив'язати новий, наприклад, Tonkeeper, який я вам раджу використовувати. Якщо у вас його ще немає, то можете його завантажити з магазину додатків у вашому смартфоні та встановити пароль. Після цього підтверджуємо прив'язку гаманця з додатком Dogs, щоб саме туди надійшли ваші токени. У більшості може бути підключений Telegram-гаманець. То логіка виведення буде та сама, просто трішки інший інтерфейс. Далі натискаємо на велику білу кнопку клейма, прокручуємо вниз і бачимо тут нашу кількість токенів. Після того, як ми натиснемо «Заклеймити», вони потраплять на наш гаманець, який ми прив'язали. У вашому випадку на Tonkeeper чи Telegram-гаманець TonSpace. Потім звідти можна буде відправити їх на біржу і продати. Але для того, щоб їх вивести на гаманець, потрібно сплатити комісію в монеті тон, а саме нуль цілих чотири десятих тона. І у нас є кілька варіантів, як закинути тон на свій гаманець. Перший – це натиснути сюди і купити один тон за вісімсот вісімдесят вісім зірок через команду бота. Нічого складного в цьому немає. А другий – купити тон на криптовалютній біржі і відправити на свій гаманець. Перший варіант зрозумілий, тепер покажу другий, більш вигідний на мою думку. Як купити тон на біржі для оплати комісії? Зараз я вам покажу. Для початку у вас має бути аккаунт на біржі. Я використовую біржу O K X, оскільки саме на ній можна продати Dogs і вивести прибуток на карту. Тому якщо у вас ще немає аккаунту, в описі під цим відео я залишу посилання для реєстрації з бонусами, за яким ви отримаєте два бокси з криптою на кілька доларів. Після того, як ви зареєструвалися та поповнили рахунок на біржі, заходимо в огляд, далі ринки, вводимо в пошуку тон, обираємо торгову пару та купуємо одну монету. Для того, щоб заклеймити і вивести Dogs на біржу, вам буде достатньо нуль цілих шість десятих тона. Тепер нам потрібна адреса тон гаманця, щоб відправити туди тон. Для цього заходимо в Tonkeeper, натискаємо кнопку «Отримати», копіюємо цей адрес і відправляємо на нього з біржі.
На біржі натискаємо Активи, далі Вивести, Вивести криптовалюту, обираємо TON, On-Chain, тут вставляємо адрес, який копіювали, обираємо мережу TON, кількість і надіслати. Тепер на ваш гаманець надійде тон, який потрібен вам для клейма і виведення токенів на біржу. Коли тон буде на гаманці, можна без проблем вивести з бота свої токени. Для цього натисніть «Заклеймити зараз». Далі потрібно оплатити комісію за виведення. Відкриваємо цю кнопку, щоб підтвердити транзакцію. Як бачите, тут вказується кількість токенів, які будуть вам зараховані. Підтверджуємо. Після того, як комісія списалася, на ваш гаманець надійдуть токени для їхнього подальшого виведення на біржу через кілька годин. Тому не хвилюйтеся, вони обов'язково прийдуть. Як тільки ви побачите токени Dogs на своєму балансі гаманця, ви зможете їх перевести на біржу, щоб продати. Зараз я вам покажу, як це зробити. Я рекомендую переводити на біржу Bybit або O K X, це дві найкращі біржі, що є зараз. А якщо вам немає вісімнадцяти, то можна вивести на біржу BingX. В описі під цим відео ви знайдете посилання для реєстрації з максимальними бонусами. На біржі, куди ви хочете вивести свої Dogs, на головній сторінці натискаємо Активи, далі Поповнення, потім внести депозит у криптовалюті. У пошуку вводимо Dogs, мережа TON. Це ваш адрес, на який прийдуть Dogs. Копіюємо його. Тепер заходимо в гаманець Tonkeeper чи Telegram, натискаємо Відправити і вставляємо адрес біржі. Також обов'язково потрібно вставити коментар, без якого ваші токени не прийдуть. Знайти його можна там же, де і адреса на криптобіржі, тільки трохи нижче. Далі натискаємо Продовжити, в списку вибираємо токен Dogs, кількість і Відправити. Зверніть увагу, що для виведення вам потрібно мати тон на балансі в певній кількості, або ж зарядити батарейку за токени Dogs, але краще за тон, оскільки оплата комісії за батарейку дорожча. Після того, як токени надійдуть на біржу, ми можемо їх продати. Заходимо в свої активи на рахунок фінансування і переводимо Dogs на торговий аккаунт. На торговому аккаунті заходимо Dogs і натискаємо Торгувати. Відкриється торговий термінал. Перемикаємося на продаж, вводимо суму і натискаємо Продати. Ось так все просто. А кошти ви можете легко вивести через сервіс пі ту пі на біржі. А тепер хочу розповісти, як можна легко заробити на біржі O K X. У нашому телеграм-каналі ми публікуємо безліч інформації безризикового заробітку на криптобіржах. Ось, наприклад, одна із них, у якій можна легко отримати Dogs на халяву. Заходимо на сторінку промо, і тут нам потрібно внести депозит від ста доларів та зробити торговий обсяг на парі Dogs, тобто купила на шістдесят доларів та продали. Після чого на ваш аккаунт прийде частка від призового пулу в один мільярд Dogs. Якщо будуть питання, то пишіть в телеграм-канал, посилання в описі. На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео обов'язково вам допоможе. Буду вдячний вам за лайк та підписку.